Атмосферний тиск залишається високим, що обіцяє нам переважно суху, але холодну погоду. Тож вдягайтеся тепліше, бережіть тепло у своїх оселях та серцях, а ми розповімо, чого саме очікувати від погоди у кожному куточку нашої країни. У Львові ніч буде холодною, температура опуститься до дванадцяти градусів морозу, але вдень повітря прогріється до п'яти градусів нижче нуля. Хоча ранок зустріне містян хмарами, друга половина дня та вечір обіцяють бути ясними. Вітер віятиме з південного сходу зі швидкістю три метри на секунду. У Дрогобичі ситуація схожа, після похмурого ранку хмари розійдуться, і решту часу небо буде чистим. Вночі термометри покажуть тринадцять градусів морозу, вдень – чотири градуси морозу. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Трускавці прогнозується повністю ясний день без жодної хмаринки. Нічна температура становитиме тринадцять градусів морозу, денна – три градуси нижче нуля. Швидкість південно-східного вітру – два метри на секунду. У Новому Роздолі хмарність утримається майже весь день, лише в обідню пору можливі короткі прояснення. Температура вночі – тринадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – чотири метри на секунду. У Стрию ранок може бути похмурим, проте вдень та ввечері небо стане чистим. Вночі очікується тринадцять градусів морозу, вдень – шість градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Шептицькому хмарний початок дня зміниться ясною погодою по обіді. Ніч буде морозною, п'ятнадцять градусів нижче нуля, вдень потеплішає до п'яти градусів морозу. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Луцьку ранок та день будуть похмурими, і лише під вечір небо проясниться. Вночі прогнозується шістнадцять градусів морозу, вдень – вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Ковелі протягом усієї доби утримається хмарна погода. Вночі стовпчики термометрів впадуть до шістнадцяти градусів морозу, вдень піднімуться до восьми градусів морозу. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Нововолинську ранкові хмари розсіються вдень, і вечір буде ясним. Вночі очікується шістнадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер слабкий, південно-східний – два метри на секунду. У Володимирі похмурий ранок зміниться проясненням у другій половині дня, однак вечір знову буде хмарним. Нічна температура – шістнадцять градусів морозу, денна – сім градусів морозу. Вітер південно-східний – два метри на секунду. У Любомлі сонце буде ховатися за хмарами від світанку до заходу.
Вночі температура сягне шістнадцяти градусів морозу, вдень – семи градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Горохові після похмурого ранку встановиться ясна погода. Вночі буде шістнадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – чотири метри на секунду. У Тернополі хмарність зберігатиметься до самого вечора. Температура вночі становитиме чотирнадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Чорткові небо буде переважно хмарним, з невеликими проясненнями вдень, але вечір знову буде похмурим. Вночі – чотирнадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – чотири метри на секунду. У Кременці весь день утримається похмура погода. Нічна температура опуститься до п'ятнадцяти градусів морозу, денна становитиме вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – чотири метри на секунду. У Бережанах ясний ранок поступово зміниться похмурим вечором. Вночі очікується п'ятнадцять градусів морозу, вдень – вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – чотири метри на секунду. У Збаражі сонце майже не заявлятиметься з-за хмар. Температура вночі – чотирнадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Шумську протягом усього дня погода буде хмарною. Вночі прогнозується шістнадцять градусів морозу, вдень – вісім градусів нижче нуля. Вітер південний – чотири метри на секунду. У Рівному хмарність не покидатиме місто впродовж доби. Ніч буде дуже холодною, вісімнадцять градусів морозу, вдень – дев'ять градусів нижче нуля. Вітер південний – три метри на секунду. У Дубно небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора. Вночі температура впаде до шістнадцяти градусів морозу, вдень становитиме вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. В Острозі похмура погода протримається більшу частину дня і проясниться лише ввечері. Вночі – сімнадцять градусів морозу, вдень – вісім градусів нижче нуля. Вітер південний – три метри на секунду. У Костополі очікується хмарний день. Вночі буде сильний мороз до двадцяти градусів, вдень – дев'ять градусів нижче нуля. Вітер південний – два метри на секунду. У Сарнах також утримається хмарна погода. Нічна температура сягне двадцяти градусів морозу, денна – десяти градусів нижче нуля.
Вітер південний – один метр на секунду. У Здолбунові сонце рідко показуватиметься на небі. Вночі – вісімнадцять градусів морозу, вдень – дев'ять градусів нижче нуля. Вітер південний – три метри на секунду. В Івано-Франківську хмарна погода переважатиме, лише вдень можливі короткочасні прояснення. Вночі – шістнадцять градусів морозу, вдень – дев'ять градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. В Ужгороді день обіцяє бути ясним і сонячним. Вночі температура опуститься до десяти градусів морозу, вдень підніметься до одного градусу морозу. Вітер південний – один метр на секунду. У Мукачеві погода буде ясною протягом усієї доби. Вночі – тринадцять градусів морозу, вдень – два градуси нижче нуля. Вітер північно-західний – один метр на секунду. У Чернівцях хмари лише ненадовго розсіються вдень, щоб увечері знову закрити небо. Вночі – чотирнадцять градусів морозу, вдень – вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Новоселиці погода буде переважно похмурою з короткими проясненнями вдень. Вночі – тринадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – два метри на секунду. У Хмельницькому весь день буде хмарним. Нічна температура – шістнадцять градусів морозу, денна – вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – два метри на секунду. У Кам'янці-Подільському хмари не покидатимуть небосхил. Вночі очікується тринадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний – три метри на секунду. У Києві небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Нічна температура сягне чотирнадцяти градусів морозу, вдень очікується дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – один метр на секунду. У Фастові також прогнозується суцільна хмарність. Вночі – тринадцять градусів морозу, вдень – десять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – два метри на секунду. У Білій Церкві погода буде похмурою весь час. Вночі – дванадцять градусів морозу, вдень – дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – два метри на секунду. У Яготині хмарність утримається до вечора. Вночі температура опуститься до одинадцяти градусів морозу, вдень становитиме дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – два метри на секунду. У Василькові хмари закриватимуть сонце весь день. Вночі – тринадцять градусів морозу, вдень – дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – два метри на секунду.
В Ірпені очікується похмура погода. Вночі тринадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер західний один метр на секунду. У Бучі день буде хмарним. Нічна температура тринадцять градусів морозу, денна десять градусів нижче нуля. Вітер західний один метр на секунду. В Обухові хмарна погода збережеться протягом доби. Вночі тринадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Славутичі буде особливо холодно і хмарно. Вночі температура впаде до дев'ятнадцяти градусів морозу. Вдень буде одинадцять градусів нижче нуля. Вітер західний два метри на секунду. У Вишневому погода буде похмурою. Вночі дванадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. В Українці хмари залишатимуться на небі весь день. Вночі тринадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Чернігові прогнозується хмарна погода. Вночі вдарить мороз дев'ятнадцять градусів, вдень температура підніметься до одинадцяти градусів морозу. Вітер західний один метр на секунду. У Прилуках день буде похмурим. Вночі дев'ять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Ніжині хмарність протримається до вечора. Вночі сімнадцять градусів морозу, вдень одинадцять градусів нижче нуля. Вітер західний два метри на секунду. У Новгороді Сіверському небо буде вкрите хмарами. Вночі вісімнадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер західний три метри на секунду. У Бахмачі очікується хмарна погода. Вночі сімнадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний три метри на секунду. У Корюківці весь день буде похмурим. Вночі вісімнадцять градусів морозу, вдень десять градусів нижче нуля. Вітер західний два метри на секунду. У Житомирі хмарна погода утримається протягом доби. Вночі температура опуститься до сімнадцяти градусів морозу, вдень одинадцять градусів нижче нуля. Вітер південно-західний один метр на секунду. У Небіжі очікується сильний холод і хмарність. Вночі двадцять два градуси морозу, вдень десять градусів нижче нуля. Вітер південно-західний два метри на секунду. У Радомишлі день буде хмарним.
Вночі вісімнадцять градусів морозу, вдень десять градусів нижче нуля. Вітер західний один метр на секунду. У Бердичеві хмари закриватимуть небо весь час. Вночі п'ятнадцять градусів морозу, вдень десять градусів нижче нуля. Вітер слабкий, південно-східний, нуль метрів на секунду. У Малині прогнозується похмура погода. Вночі двадцять градусів морозу, вдень десять градусів нижче нуля. Вітер південно-західний, два метри на секунду. У Звягелі хмарність збережеться протягом дня. Вночі буде дуже холодно, двадцять два градуси морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер південний, два метри на секунду. У Сумах небо буде затягнуте хмарами. Вночі чотирнадцять градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний, один метр на секунду. У Конотопі хмарна погода протримається до вечора. Вночі п'ятнадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний, один метр на секунду. У Ромнах день буде похмурим. Вночі чотирнадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний, три метри на секунду. У Шостці сонце зрідка заявлятиметься крізь хмари. Вночі шістнадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер західний, два метри на секунду. В Охтирці хмарність утримається весь день. Вночі п'ятнадцять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північно-західний, два метри на секунду. У Глухові небо буде вкрите хмарами. Вночі шістнадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер західний, три метри на секунду. У Вінниці хмарна погода збережеться до вечора. Вночі сімнадцять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північно-східний, один метр на секунду. У Хмільнику весь день буде похмурим. Вночі сімнадцять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер південно-східний, один метр на секунду. У Тульчині сонце майже не показуватиметься. Вночі чотирнадцять градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. Вітер північно-східний, один метр на секунду. У Могилеві-Подільському день буде хмарним.
Вночі п'ятнадцять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер східний один метр на секунду. У Жмеринці хмарність утримається всю добу. Вночі шістнадцять градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. Вітер східний один метр на секунду. У Ладижині небо буде похмурим. Вночі тринадцять градусів морозу. Вдень сім градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. У Черкасах день пройде без прояснень. Вночі десять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний три метри на секунду. У Смілі прогнозується хмарна погода. Вночі десять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північний три метри на секунду. В Умані буде похмуро. Вночі тринадцять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північний один метр на секунду. У Золотоноші небо буде вкрите хмарами. Вночі десять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний три метри на секунду. У Каневі день обіцяє бути хмарним. Вночі дванадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Корсуні-Шевченківському хмари закриватимуть небо весь час. Вночі дванадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Кропивницькому протягом усього дня буде хмарно. Вночі десять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний три метри на секунду. У Знам'янці погода буде похмурою. Вночі десять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний три метри на секунду. В Олександрії хмарність збережеться до вечора. Вночі дев'ять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Новомиргороді сонце рідко заявлятиметься. Вночі одинадцять градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. Вітер північний три метри на секунду. У Світловодську хмарна погода утримається весь день. Вночі десять градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. Вітер північний три метри на секунду. У Долинській сонце буде рідкісним гостем. Вночі десять градусів морозу, вдень п'ять градусів нижче нуля.
Вітер північний – чотири метри на секунду. У Дніпрі ранок буде похмурим, але вдень розпогодиться, хоча вечір знову принесе хмари. Вночі – десять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північний – три метри на секунду. У Кам'янському ситуація аналогічна: похмурий ранок, ясний день і хмарний вечір. Вночі – десять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північний – три метри на секунду. У Кривому Розі весь день буде хмарним. Вночі – дев'ять градусів морозу, вдень – п'ять градусів нижче нуля. Вітер північний – чотири метри на секунду. У Синельниковому похмурий ранок зміниться ясним днем, але ввечері хмари повернуться. Вночі – десять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північний – чотири метри на секунду. У Зеленодольську хмарна погода протримається весь день. Вночі – десять градусів морозу, вдень – шість градусів нижче нуля. Вітер північний – п'ять метрів на секунду. У Тернівці небо буде переважно хмарним, з невеликими проясненнями вдень. Вночі – десять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північний – три метри на секунду. У Нікополі протягом дня буде похмуро. Вночі – дев'ять градусів морозу, вдень – шість градусів нижче нуля. Вітер північний – п'ять метрів на секунду. У Павлограді хмари лише ненадовго розійдуться вдень. Вночі – десять градусів морозу, вдень – шість градусів нижче нуля. Вітер північний – три метри на секунду. У Полтаві хмарна погода утримається весь день. Вночі – одинадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – два метри на секунду. У Лубнах небо буде вкрите хмарами. Вночі – одинадцять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – два метри на секунду. У Миргороді сонце рідко показуватиметься. Вночі – дев'ять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – три метри на секунду. У Кременчуці хмарність збережеться до вечора. Вночі – десять градусів морозу, вдень – сім градусів нижче нуля. Вітер північний – три метри на секунду. У Решетилівці весь день буде похмурим. Вночі – дев'ять градусів морозу, вдень – шість градусів нижче нуля. Вітер північно-західний – три метри на секунду. У Гадячі небо буде затягнуте хмарами.
Вночі дванадцять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Запоріжжі весь день буде хмарним. Вночі дев'ять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Мелітополі ранок буде ясним і така погода протримається до кінця дня. Вночі шість градусів морозу, вдень чотири градуси нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Бердянську ранкові хмари зникнуть, і день буде ясним. Вночі чотири градуси морозу, вдень три градуси нижче нуля. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. У Вільнянську хмарна погода утримається весь день. Вночі десять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний п'ять метрів на секунду. У Токмаку хмарна ніч зміниться ясним ранком і сонячним днем. Вночі вісім градусів морозу, вдень п'ять градусів нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. В Енергодарі небо буде вкрите хмарами. Вночі дев'ять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний п'ять метрів на секунду. В Одесі ранкові хмари розсіються, і з середини дня буде ясно. Вночі сім градусів морозу, вдень два градуси нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. В Ізмаїлі хмари ненадовго зникнуть вдень, але ввечері повернуться. Вночі сім градусів морозу, вдень два градуси нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Чорноморську після похмурого ранку настане ясний день. Вночі вісім градусів морозу, вдень два градуси нижче нуля. Вітер північний п'ять метрів на секунду. У Білгороді-Дністровському день і вечір будуть ясними. Вночі вісім градусів морозу, вдень два градуси нижче нуля. Вітер північний шість метрів на секунду. У Подільську протягом дня буде похмуро. Вночі одинадцять градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. Вітер північний три метри на секунду. У Южному перша половина дня буде похмурою, після обіду проясниться. Вночі сім градусів морозу, вдень два градуси нижче нуля. Вітер північний п'ять метрів на секунду. У Миколаєві сонце рідко виходитиме з-за хмар. Вночі вісім градусів морозу, вдень три градуси нижче нуля. Вітер північний п'ять метрів на секунду. У Первомайську весь день буде хмарним.
Вночі дев'ять градусів морозу, вдень п'ять градусів нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Вознесенську утримається похмура погода. Вночі вісім градусів морозу, вдень три градуси нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У південноукраїнську небо буде вкрите хмарами. Вночі вісім градусів морозу, вдень чотири градуси нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Баштанці сонце заявлятиметься рідко. Вночі вісім градусів морозу, вдень три градуси нижче нуля. Вітер північно-східний чотири метри на секунду. У Новому Бузі хмарна погода протримається весь день. Вночі вісім градусів морозу, вдень чотири градуси нижче нуля. Вітер північний чотири метри на секунду. У Херсоні хмари, що закривали небо весь день, розійдуться лише надвечір. Вночі дев'ять градусів морозу, вдень чотири градуси нижче нуля. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. У Сімферополі ранок та день будуть похмурими, вечір – ясним. Вранці ще йтиме нічний сніг, який припиниться до середини дня. Вночі шість градусів морозу, вдень п'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. У Харкові небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Вночі температура опуститься до чотирнадцяти градусів морозу, вдень становитиме дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. У Куп'янську сонце буде рідкісним явищем. Вночі тринадцять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північно-західний один метр на секунду. У Лагідному день буде переважно хмарним, з можливим невеликим проясненням. Вночі десять градусів морозу, вдень десять градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. У Донецьку ясна погода порадує вдень, але решту часу буде хмарно. Вночі дев'ять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. У Краматорську хмарність утримається весь день. Вночі десять градусів морозу, вдень шість градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. У Сніжному небо буде вкрите хмарами.
Вночі одинадцять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. У Луганську протягом дня буде похмуро. Вночі десять градусів морозу, вдень дев'ять градусів нижче нуля. Вітер північний один метр на секунду. У Старобільську сонце рідко пробиватиметься крізь хмари. Вночі десять градусів морозу, вдень вісім градусів нижче нуля. Вітер північно-західний один метр на секунду.